Переселенка з тимчасово окупованого Сіверськодонецька Луганської області Ельвіра Чаплай шукає роботу у Кропивницькому. Сюди вона переїхала у березні двадцять другого року. Нині знайомиться з вакансіями, які є в центрі зайнятості. Каже, у рідному місті понад тридцять років працювала бухгалтеркою. У Кропивницькому півтора року дистанційно.
Що наше підприємство ще е, м, е, числилось. На даний момент, значить, мені було предложено, ну, роботу, но, е, будемо так відверто кажучи, е, зарплатня не дуже висока і умови. сім тисяч, сім вісімсот, е, десять, дев'ять.
Говорить, рік тому звернулася у центр зайнятості за виплатою допомоги з безробіття.
Так як е, я була звільнена е, по согласованию сторін, там по статті, вот, е, я получала е, допомогу по безробіттю е, три місяці. Получала е, е, по, по розрахунку, як, ну, як треба від держави, е, м, приблизно сім з копійками. Не влаштовувала, тому що я же кажу, що е, комунальні платежі м, ну, дуже такі великі і орендна плата.
Під час воєнного стану терміни виплат по безробіттю скорочені, пояснив директор обласного центру зайнятості Павло Конопко.
Щодо періоду отримання допомоги на період ем, дії воєнного стану в Україні, такий період скорочений. Такий період е, е, виплати допомоги по безробіттю не може перевищувати дев'яносто діб, а для осіб передпенсійного віку за один рік до настання пенсійного віку такий термін не більше триста шістдесяти днів.
Є два види мінімальної допомоги по безробіттю. Цьогоріч вона була тисяча п'ятсот та три тисячі п'ятсот гривень. У наступному році підвищиться.
три тисячі п'ятсот наразі вона станов-, становитиме з першого січня дві тисячі двадцять шостого року три тисячі дев'ятсот гривень. Встановлюється особам, які, е, мають, е, не сім місяців страхового стажу, але не можуть підтвердити свій страховий стаж, а також особи, які, е, працювали сім місяців на неповний робочий день, неповний робочий тиждень. тисяча шістсот п'ятдесят гривень від першого січня дві тисячі двадцять шостого року. Донині ця цифра значила тисячу п'ятсот гривень. От. В-, Така, такий, такий рівень допомоги по безробіттю встановлювався молоді, які не мали страхового стажу.
У наступному році максимальний рівень допомоги зросте до восьми тисяч шістсот сорока семи гривень.
Що стосується максимального рівня, то ну, це люди, які мають страховий стаж, які мають загальний стаж. Раніше така сума значилась вісім тисяч гривень. Ми маємо такий соці- соціальний внесок для того, щоб підтримати цих людей, щоб вони не за-, не залишити, не залишились за бортом соціальних послуг.
Говорить, нині в обласному центрі зайнятості є тисяча двісті вакансій. Понад три тисячі сімсот людей шукають роботу. На одну вакансію претендують троє. Середня заробітна плата в регіоні – дев'ятнадцять тисяч шістсот гривень, по Україні – двадцять шість тисяч гривень. Ірина Полулях, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.